Ми там змогли відпочити від цих щоденних тривог, від нічних походів кудись в тамбур. Там таке враження, що зранку встаєш, і ти вже сповнений сил тільки від того, що ти вдихнув гірське повітря.
Я пригадую, ми там купалися в басейні. Це було доволі круто. От там я сам і навчився плавати. В останній день там було таке круто. Ми у лісі пиляли дерева і будували собі, типу, як хатинки.
Цього року ми піднімаємо собі трошки планку, ми хочемо триста тридцять діток, щоб поїхало. Поки військовий перебуває на фронті, поки він боронить нашу країну, він знає, що його сім'єю тут вже займаються.
Відчуття того, що ми важливі, ми, ми потрібні, за нами є кому піклуватися.